Вітаю вас, друзі! Сьогодні в центрі кадру алоказія Dragon Scale. Вигляд в неї не дуже, як бачите, вона вся жовта. Ця алоказія дісталась мені безкоштовно, і я її буду реанімовувати. Сподіваюсь, мені це вдасться. В принципі, алоказії живучі, вони відживають. Єдине, що потрібно час і трошечки якихось їм створити більш-менш нормальних умов. Ця алоказія, скоріш за все, була залита, і бачите такі жовті плями. Ось такі жовті плями, особливо жовті плями з таким тут з коричневим. Ось тут таке от, ось тут дуже видно гарно, таке воно ж рване. Це більше подібне на залив або на нерегулярний полив. Тобто, коли ви її сильно засушили, потім сильно полили, алоказії цього страшне не люблять. Ну, ось цей листок – це взагалі біда, біда печалька. Він, скоріш за все, був в пакетику, дуже прижатий в пакетику, попадала туди волога, тому що він покритий був такою, як цвіллю, щось подібне на цвіль, не знаю. Ну, вигляд в неї печальненький. Я її буду діставати сьогодні з горщика, обрізати буду, що можна жовте, якісь листки пообрізаю, тому що вони вже, ну, наприклад, ось цей листок, це вже взагалі не потрібно його тримати. Ось цей молоденький треба буде підрізати, можливо, ще якийсь треба буде обрізати, подивлюся по стану того листка, щоб рослина не тратила сили на лікування листків, тому що рослина все одно заліковує ті листки. І дивитися, що з бульбою, що з корінням. Якщо коріння нема, бо я її поставлю на пророщування, на нарощування коріння. В принципі, алоказія нормально нарощує коріння навіть в субстраті, не треба ніяких мох, там, перліт, нічого не треба, вона нормально в субстраті також нарощує коріння. Буду дивитися, як її поливати, що з нею робити. На гніт я її ставити, скоріш за все, не буду, ну, подивлюсь. У мене вже є одна алоказія ось така, Silver Dragon, тобто срібний дракон. Вона ще маленька, це підліток. У мене є три листочка, лізе четвертий, вона в мене на гнотовому поливі сидить. І маю вам сказати, що цю також треба пересаджувати, тому що от це коріння, воно проросло. І їй вже мало місця, їй треба більший горщик, більше її підсадити або закрутити коріння всередину. Тут в мене є вже діточки, я вам покажу паростки, які є. В принципі, почуває вона себе прекрасно на гнотовому поливі, їй good.
Ось ця, звичайно, більше набагато. Ну, ця Silver Dragon, вона сама по собі трошки менша рослина. Dragon Scale більша, крупніша. Ну, подивлюся, що з цього виросте. Тому що це, як бачите, росте чудово, хоч і маленьке, мені таке компактне, маленьке підходить. Ну, але якщо вона буде більшенька, то вже щось придумаю, знайду їй місце. Тому відео буде не одне про Dragon Scale, я ще буду показувати, як вона буде себе почувати в майбутньому. Ну, а зараз давайте подивимося, що в неї там всередині. Так, ну що, друзі, давайте буду витягувати. Не знаю, що мене там чекає. Ну, на дні горщика я побачила, що коріння вже вилазило з дна горщика, але воно було все сухе. Тому е, якихось... О, ні, ви знаєте? Подивіться, скільки коріння. Ґрунт вологий, є трошки підгнивше, підсушене трошки. Ну, прям, щоб вже вообще-вообще був ужас. Я би не сказала, її тупо, просто, її просто залили. Її тупо залили і все. І тут а ґрунт, ніби зверху він просто, він навіть так чути, як грибами від нього. Ну, стільки коріння, це просто. Мені навіть страшно його обтрушувати, але прийдеться. О, бульбочка я збоку одну знайшла. От, бульбочка, але бульбочка, ну, вроді ще жива. Тут корінь гнилий, кусочок. Зараз я візьму паличку, візьму шпажку і буду шпажкою обережно. Ґрунт дуже вологий. Ну, такий не дуже, але вологий, але незручно йому.
Ще одна бульба. Ще одна бульбочка. Бульбочки я познімаю, бо алоказія і так нещасна. Навіть якщо це маленькі бульбочки, я їх все одно познімаю, щоб дати шанс алоказії відновитись. А потім хай нарощує бульби, все, що захоче. Ну, оці корінці це просто, тут вони такі, вже як тряпочки. Дивіться, бачите? Це сіточка. Це матеріал, яким обплітають клубень, і він не дає нормально розростатися кореневі. В принципі, він би мав розчинятися, цей матеріал. Але це не завжди так трапляється, тому його обов'язково треба знімати для того, щоб полегшити життя рослині. Розділила, щоб легше трошки було. Не сплетені були, але не, не сильно. Тут ніби поліпше. Я їх так дві разом посажу, як вони й були. Як вони там були? Отак. Отак я їх і посажу дві. Вони в мене так рости і будуть. Ну, як бачимо, цей горщик вже їм явно завеликий. Зараз, зараз буду шукати їм підход... Зараз я подивлюсь за підходящим горщиком і буду їх садити. Горщик візьму маленький, певно, літровий. Ну, подивлюся. Подивлюсь, в який зайде коренева. Ну, ще думаю, може, то я її... Якесь таке коріння непевне. Прозорий горщик візьму, щоб можна було подивитись, чи там не згнило остатки коріння. Вона може скинути коріння після пересадки, я це знаю. Вона може його загноїти, перестати ним працювати, таке може бути, вполне-вполне, але е, тут на стовбурці є багато зачатків корінців, тому вона їх дасть нові. Це більш довше в часі затягнеться її реанімація. Ну, але... Так, в мене є ось такий орхідейний горщик. Це діаметр, якщо я не помиляюсь, одинадцять і п'ять сантиметрів, ну, дванадцять сантиметрів діаметр. Дві, е, дві алоказії були в шістнадцятому діаметрі попередньо. Ну, отак.
Отак от воно буде. Не скажу, що впритик, в принципі, місця буде достатньо. Якщо йому їм буде мало місця, я їх потім пересажу. Чим класно орхідейні горщики? Вони мають тут такі прорізі. Бачите, додаткові, буде вивітрюватись звідси ще волога додатково. Мені це дуже подобається і підходить. У мене тут торф, змішаний з агроперлітом, трошки діатоміта, деревне вугілля і субстрат для орхідей, там кокосові чіпси, сосна, кора сосни, все як завжди. Є якісь тут дрібні камінці навіть в мене. Там керамзит десь дрібний був, там ще щось там таке. <clears throat> Я буду так от. А, що я хотіла? Я хотіла додати сюди ще мікоризи. Мікоризи таку припудрю. Таку перемішаю з ґрунтом внизу. Мені не дуже подобається зверху поливати мікоризою, бо потім <clears throat> е, пліснява зверху утворюється, і мені приходиться її перемішувати постійно. Мене це трошки злить. Може, їм там і тіснувато буде тим корінцям. На одну, звісно, може. Нічого. Думаю, вони не обідяться. Отак, да? Отак. Щоб вони листями друг другу не мішали. Так, покрутим, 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 щоб корінці вляглись. І корінці вляглись. Все, нормальок. Щось поламала, якийсь корінь поламала. Да, корінь поламала. Треба витягувати. Отако. Все, я вже акуратно тебе кручу. Вже давай не цей самий мені. Все висипаю. Не дивіться на те, що я тут біленьку скатерочку замурзала землею, я її все одно буду прати, так що це нічого страшного. Не хоче стояти, я вам скажу.
Може, мені ще й прийдеться якусь паличку сюди йому підставляти її. Вона не хоче стояти, вона падає. Дивіться на неї. Падає вона в обморок від красивої житті. Так, чувствую я, що треба буде мені палички. Бачите, вони так от хитаються, ходять ходунцем. Я їх поки що прищіплю на паличку. Поставлю дві палички по бокам. Їх прив'яжу, щоб вони поки укоріняться. А потім вже зніму ті палички, воно ж коріння запрацює, і вони почнуть вже триматися самі. А може, як полию, вони будуть триматися. Ну, зараз подивлюсь. Бо вообще, вообще не хочуть стояти дві. Тако бастують. Забастовку мені устроїли. Ну, вроді все. Так. Щас я тут все приберу. Будемо обрізати. Ну що, я її пересадила, полила, обов'язково полила. І тепер буду обрізати. І з чого почну? Ось цей листок. Ось цей листок повністю я обрізаю, тому що він вже не відновиться абсолютно. Ось такий, ось цей. Я його зріжу так от при вершечку, просто один листок зріжу. Це вже паличка ця сама по собі засохне, я її зніму. Так, далі молодий листочок. Ось цей. Я просто пообрізаю те, що мокріє. Таку фігурну стрижку зроблю йому, можна сказати. Оп. От так. І низ. От я його полила, і воно мокре. Зразу мокре стало внизу. Ось цей. Тако безжально кромсаю. Ось так мені не видно тако.
Просто все, що отаке, ось так він тепер виглядає. Ну, а що делать? Так, тут ще один у мене такий самий болезненний. Краще так, ніж все жовте. Цей, цей, цей. Трошки тільки. Тут є жовте пятно, але воно хоча б, ну, лист твердий. Так. Тут я тільки обрізала низ, оцей лист я лишу, він самий нижній. Ось цей. Він, бачите, жовтіє весь. Він пожовтіє, і так як він самий нижній, то він всі е, свої соки віддасть рослині. Тому я його не буду обрізати. Плюс до того, що на цьому я обрізала один лист. І він все одно падає в мене. Я таки підв'яжу його під паличку, поставлю оце сюди з двох сторін палички, так їх скріплю і все. Або між собою скріплю. Хай вони один одного підтримують, щоб вони не падали. А зверху я тут обкладу мохом, отут зверху, стовбурець. Вони дадуть ті повітряні корені, в мосі дуже добре вологому проростають. Вони дійдуть повітряні корені, і ті повітряні корені будуть проростати і рости в землю. І буде все гуд. Тому що заглиблювати все-таки її не варто, а корінчикам треба буде вологу. І ось цієї вологи з моху буде достатньо. Все, я його, її, ще цю алоказію, прискаю піном, поставлю десь на освітлене місце, де є світло, але немає прямих сонячних променів, і буду чекати, поки вона відійде. Однозначно в мене дожовтіють якісь листки, можливо, навіть всі почнуть жовтіти, тому що я сильно втрутилась в кореневу, там багато коренів було пошкоджених. Відповідно, я ніяких ілюзій не маю на рахунок того, що вона себе буде почувати добре. Вона буде почувати себе дуже зле, дуже погано і, скоріш за все, що дуже багато листків на мені ще пожовкне. Но є надія на те, так як там є ще живі корені, Вже наростуть нові корені, подивимося, чи ті не відгниють. Ще тут теж таке, вони на вигляд були ніби біленькі, але може бути таке, що вони пусті всередині, і після того, як я їх полила, вони можуть загнити. Ну, в прозорому горщику мені їх буде добре видно, поки ніби нормально. Я бачу в прозорому горщику, що земля вся промокла, але з дренажних отворів в мене вода не витікала. Тобто я їх полила помірно, ну, в норму якраз. Тиждень я взагалі їх трогати не буду. Побризгаю епіном, щоб зняти стрес. Зараз ще я маю палочки такі, і все-таки я її підіпру палочкою. От з одної сторони одну поставлю, з іншої сторони іншу. Не тоненькі, нормально зайдуть. Є в мене шнурочок, і я зараз просто їх так обв'яжу. Падають зараз. Так буде нормально. Не трималися. Зав'яжу, потім зніму. Коли вони вже там корінцями трохи більш-менше, то воно падає та й падає, вже достало мене. Що воно падає. Все, шнурочок буде тримати. Отак. Все ще лишилось мені обкласти тут мохом вверх. І все. Ці великі куски можна забрати звідси взагалі. Ніяких тепличок я ставити не буду. Вона буде стояти в мене на відкритому повітрі і старатися обрости. Ну що, друзі, продовження буде. Я так думаю, через декілька місяців я вам покажу, що з цього страхопудлика вийшло, чи якісь вилізуть мені вже листочки, що там буде. Ну, в будь-якому випадку я буду знімати, можливо, через декілька місяців вийде якесь відео, зібране з декількох моментів. Тому продовження обов'язково буде. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новинки.